Привіт! Поговоримо сьогодні про топ п'ять помилок при структуруванні бізнесу. Перша з них – структурування вашого бізнесу на короткий термін. Здається очевидним, але дуже важливо, починаючи новий бізнес, одразу думати про його майбутнє. Найпоширеніша помилка – обрати структуру під короткострокові задачі. Тут ви можете зіштовхнутися з тим, що ваша структура не готова до масштабів вашого бізнесу або до потенційних інвесторів. Як наслідок, ваш бізнес потрібно буде реструктуризовувати. Друга помилка – це ігнорування вашої особистої структури. Правильна структура вашого бізнесу є важливою, але не врахування вашої особистої структури та того, як вона пов'язана із вашим бізнесом, є однією з ключових помилок при структуризації. Ще одна поширена помилка – вести бізнес без юридичної особи. І так, запам'ятовуємо, гірше за погану структуру тільки її відсутність. Четверта помилка – це враховувати тільки податкові переваги. Так, так, вам не почулось. Податкові переваги – це, звичайно, великий бонус. Але ви не можете будувати бізнес виключно на них. Наприклад, є багато низькоподаткових юрисдикцій, але про те, що вони низькоподаткові, знають всі, включаючи і банки. Ви можете зіштовхнутися з тим, що банки не будуть пропускати ваші транзакції з таких країн або й зовсім відмовлять вам у відкритті рахунку. І п'ята, мабуть, найпоширеніша помилка – відсутність shareholders agreement. Якщо у вас в компанії кілька акціонерів, вам необхідно мати shareholders agreement, в якому будуть чітко визначені права та обов'язки кожного з акціонерів.